Доброго вечора. Ми вже у четвертому відео говорили о прості типи даних у JavaScript. Але у JavaScript є ще два типи даних, які називаються масиви, англійською arrays, і об'єкти, англійською objects. І вони обидва є складними типами даних, тому що є структурами, створені з використанням кількох простих типів даних, які ми вже розглядали. Добре. Ви всі знайомі з списками. По суті, це є масив. Щоб створити список даних у JavaScript, ви створюєте масив ось так. Починаємо, як і з будь-якою іншою зміною, з ключового слова const або let. Потім пишемо ім'я списка, це зараз буде gifts, подарки. Далі знак рівності. Потім відкриваємо та відкриваємо квадратні дужки. Важливо використовувати правильні дужки завжди у JavaScript, це означає інші речі. Добре, і нарешті записуємо будь-які елементи, які хочемо додати до списку, і розділяючи їх комами, наприклад, десь буде книга, так, я, and шапка, hat. У масива можна додати будь-які типи даних. Я можу тут також додати числові дані, але слід бути обережними при змішуванні типів даних. Наприклад, якщо у вас є масив, який ви очікуєте як числовий, наприклад, ages – це віки. Так, і ми маємо так, різні віки, але якось там опиняється рядок, це може призвести до помилок, наприклад, коли ви намагаєтесь з кожним елемент у масиві робити делення, рядок виключить помилку. Далі, кожен елемент у масиві, це book, socks, hat, має пронумеровану позицію, яку називають індексом. Нумерована позиція починається з нуля, тому книга це буде у індекса 0, шкарпетки на індекс 1, Шапка, індекс 2 і так далі до кінець вашого масива. Ви також можете отримати значення з певного місця в масиві. Це називається доступіться англійською access. Для цього ви пишете ім'я масива, зараз gifts, далі квадратні дужки і індекс у квадратних дужок, індекс елемента, якого ви хочете отримати. Зараз це буде book, це означає book. Перевіримо у консолі. Console log. Який результат? Book. Коли я змінюю це на 2, ми отримаємо hat. Ми з цього також можемо зробити змінний, наприклад, first gift, якщо хочемо. Gifts. Один. Hat book. Якщо ви пам'ятаєте властивість length, для рядка вона вказує, скільки символів міститься в рядку. Масиви також мають цю властивість, і вона десь показує кількість елементів у масиві. У цьому випадку їх три. Три. Ось корисний трюк. Якщо ви хочете отримати останній елемент у масиві, використовуйте дві речі, які ми щойно розглянули. Напишіть ім'я масиву, gifts, далі квадратні дужки, а в квадратних дужок довжину масива, це буде зараз gifts.length, мінус 1. Оскільки індекс починається з нуля, тому довжина масиву це 3 мінус 1 буде дорівнює індекс останнього елемента. Зараз це hat. Можемо перевірити.
Hat. І так завжди. Добре, ще одне. Усі масиви мають низку вбудованих функцій, які називаються методами, англійською methods. Вони дозволяють одразу виконувати з ними певні дії, не створюючи власних функцій для цих. Наприклад, ви можете відфільтрувати масив, фільтр англійському. Це буде усі подарки, які не книги. Нарешті об'єкти. Написання об'єкта – це ще один спосіб групування даних, які пов'язані між собою. Але якщо у списка масиви зазвичай є багато одного типу даних, наприклад, продукти, так, як потрібно купити, то об'єкт більш корисний для групування різних типів даних про одну річ. Ось приклад. Зміни нашого об'єкта називається cat, кошка. Ми створюємо її записуючи фігурних дужок. Зараз фігурне, не квадратне. А у середині їх ми пишемо пари ключ значення, і вони будуть розділені комами. Це означає, що ми пишемо назву значення, це ключ, наприклад, колір, color. Далі потім саме значення, наприклад, руди, чи це англійський ginger. Потім додаємо кому і можемо написати інший ключ, наприклад, ноги, legs, і значення 4. А, не так, <laughs> говорю і пишу. І так далі. Улюблений игрушка ball, toy is ball. Та віки age is 8. Сподіваюся, ви бачите, чому масив і об'єкт потрібні для різних випадків для групування даних. Подивіться, що станеться, якщо я просто напишу дані для об'єкта у масива, для цього об'єкта. Робимо const cat array І пишу Ginger for м'яч 8. Дані втрачують багато свого значення. 4, так, 4 що? <laughs> Подібно до цього, нема сенсу записувати мій список подарків в об'єкти. До речі, це не можна мати два однакових ключів в одну об'єктами. Const gifts object. Немає сенсу так писати книга, і коли я намагаюся написати десь також подарок і далі socks, це дуже погано. <laughs> Будь ласка, так не робити. Чому це погано? Тому що як з масивами ми також маємо доступ до значення у об'єктів, але це ми робимо через ключі. Щоб отримати значення book, я пишу gifts object, точка і ім'я gift, ім'я властивості. І зараз, коли я console gift, ми побачимо, що це не код. Це book. Отже, це все про типи даних у JavaScript. У майбутніх відео я покажу більш того, що можна робити з цими складними типами даними, створюючи невеликі програми для практики. Сподіваюсь, що це було вам корисно, і доброго вечора.